Усім привіт, шановні! Мене, як і раніше, звати Віталіком, я вокаліст гурту Person. Одразу хочу сказати від імені нашого гурту, що ми маємо доволі скептичне ставлення до кавербендів, оскільки мова далі піде саме про них. Як правило, сфера діяльності таких кавер-гуртів – це готелі, ресторани, корпоративи та інші блядюжники, на яких люди, які не мають можливості сплатити гонорари зірки, готові слухати свою улюблену музику від менш відомих, але умовно більш доступних музикантів. Але самому кавер-гурту, маючи за плечима виконавську діяльність, а іноді навіть власну творчість, виступати в ролі обслуговуючого персоналу вкрай неприємно, а іноді навіть образливо. І до того ж це банальна, вульгарна комерція і нічого більше. А для нас музика – це в першу чергу мистецтво. Сподіваємось, що як і для вас. Тому якщо й робити кавери, а робити їх, я вважаю, потрібно, то тільки з метою власної інтерпретації, донесення сенсу улюбленої композиції більш зрозумілою мовою, або просто віддаючи данину улюбленому чи геніальному композитору. Тож якими бувають кавери? Трансформація в інший стиль – один з найцікавіших різновидів кавера, коли мелодія не тільки починає грати новими барвами і набуває більш відповідного характеру, але й сама гармонія у новому стилі отримує окрему увагу, а інструменти починають виділяти сильні сторони мелодії, що в оригіналі було неможливо через певні стилістичні обмеження. Є море прикладів таких каверів. Wicked Games від Him, або Sweet Dreams від Мерліна Менсона, чи Sing for the Moment від Емінема, або Nothing Compares to You від Northern Kings. До речі, на мій погляд, найсильніший гурт у цьому кавер-жанрі. У цих випадках були взяті красиві мелодії з досить тьмяними аранжуваннями і перероблені в сучаснішому, більш близькому до звучання самого автора кавера стилі. Через більш потужне та якісне звучання, завдячуючи новому розумінню та знанню старих азів, нові перероблені версії стали звучати набагато сильніше і, як результат, закохувати в себе все більше і більше нових слухачів. Все це я розповідаю вам, звісно, хоч і з ноткою певного об'єктивізму, але, як би там не було, доволі суб'єктивно. Зміна лідируючого інструменту дуже часто зустрічається у гітаристів, рідше у саксофоністів та клавішників. Дуже рідко вокалісти пишуть слова на улюблену інструментальну мелодію або реалізують її у вигляді вокальної напівімпровізації. Відмінний різновид каверу. Згадайте, як іноді добре виконане вокалом гітарне або саксофонне соло стає самостійною одиницею у світі музики, а зіграна на гітарі вокальна партія перетворюється на повноцінне соло. Ну, як, наприклад, Адажіо у Інгві Мальмстіна або «Піду втоплюся у річці глибокій» Гатрі Говена. Можете навіть не гуглити, тому що це виключно мої збочені фантазії.
Тут питання швидше в обертонах. Буває, що мотив був написаний для певного інструменту, але при цьому композитор в силу людського фактора не зміг врахувати усіх деталей. А через якийсь час мелодія перекладається на інструмент, на перший погляд зовсім невідповідний. Але виявляється, що саме обертони цього інструменту розкривають її максимальним чином. Спробуйте заспівати саксофонний програш з Careless Whisper Джорджа Майкла, або зіграти на флейті під фольклорне аранжування Memory Ендрю Ллойда Уебера, чи зіграти на соло-гітарі щось Шопена або Мендельсона, чи перекласти на орган «Вояж, вояж» гурту Desireless. Іноді враження просто неймовірне, хоча, здавалося, лише інший інструмент. Кавер-фантазія. Ну, вважаю, що всім зрозуміла складність кавера фантазії, оскільки для того, щоб урізноманітнити вже існуючу композицію, треба мати непогані композиторські навички та розуміння гармонії і структури, ну і, в принципі, мати непоганий досвід у музиці загалом. Найчастіше такі кавери роблять джазисти, причому неважливо, це вокал або інший інструмент, причому, як правило, на класичні твори або більш старі джазові хіти. Імпровізацію загалом також можна віднести до цього жанру. Звичайно, це було дуже поширеним за часів класичних композиторів та й інших митців, але зараз не про них. Ну і загалом фантазія, окрім джазу, зустрічається доволі рідко. Ну, може там під час джемів у рокерів або взагалом на репетиціях, але в умовах, знову ж таки, умовно більш домашніх, без широкої популяризації. Мета такого каверу – висловити думки, що прийшли під час тривалого прослуховування оригіналу. Ну і найчастіше головна тема композиції залишається незмінною.
Або незламною.
Або потужною. <laughs> Звичайно, бувають красиві, але дуже нерозкриті мелодії, які послідовники часто розвивають, щоб донести думку більш популярним чином. Кавер один в один – ну, найбільш безглуздий різновид каверу, який має значення лише у трьох випадках. Перший – це tribute band, другий – людина виконує краще за оригінал, ну і третій – це данина улюбленому виконавцеві. Ось, скільки я бачив у Ютубі таких каверів, чув їх на шкільних концертах, днях міста, і виникало завжди лише одне питання – ну нахіра? Ну, у випадку триб'юту все більш-менш зрозуміло, погано лише коли з'являються другі та треті склади цих бендів. Ну, там, знаєте, діти Iron Maiden, онуки Iron Maiden, правнуки Iron Maiden та інша якась хуйня. Так само мають сенс такі кавери на тематичних вечорах у різних містах, оскільки оригінал не може бути одночасно скрізь. Коли людина співає краще за оригінал, хоча це природно суб'єктивно, тут є сенс. Тому що так чи інакше вона робить це класно, і її приємно слухати. І її варто підтримувати, щоб мотивувати займатися власною творчістю. Не плутати з тими, хто просто пише в описі до відео «краще за оригінал».
Про просту данину поваги у вигляді переспіваної пісні говорити нема чого. Це нормально і зрозуміло. В інших випадках робити кавери один в один немає жодного сенсу. Звісно, якщо ви не хочете попрацювати блазнем для завсідників місцевої забігайлівки. Але, на жаль, через п'яні розмови за столиками вас ніхто не почує. Надання контексту. Ну, це загалом не зовсім кавер, але все ж таки. Часто можна зустріти трохи змінену музику, яка супроводжує якийсь фоторяд, або саморобний мультфільм, або виступає у супроводі історії кохання, іноді в супроводі вірша, наприклад. На мій погляд, це найнешкідливіший кавер. Мало того, що ти популяризуєш оригінал, так само, як і у фантазії, ти ще й приносиш новий зміст у твір та даєш йому нову, так би мовити, атмосферу. Багато в чому такі кавери обумовлені авторськими правами, тому що не усі виконавці надають вільні права на використання оригіналу, а у разі переробки ти часто не стикаєшся з цими проблемами. Ну і у будь-якому разі, урізноманітнити пісню чимось іще, чи то відео, або вірш, по-перше, не складно, а по-друге, майже завжди цікаво. Інструментування. Тут ситуація така, як у фантазії, потребує певних навичок, але працює переважно навпаки. Припустимо, є сучасна одноголосна мелодія, і людина відштовхуватиметься в аранжуванні саме від неї, а не від фарб. Причому зробить це, швидше за усе, в манері класичної музики. Часто такі кавери виявляються невдалими, адже сучасні діячі не зовсім розуміють значення поліфонії, контрапункту, ну і подібних речей, вважаючи їх пережитками минулого, хоча на них варто звернути посилену увагу. Навіть не йдеться про фуги Баха, тут більше про розуміння системи акордів. Часто композитори більше намагаються наповнити музичну тканину звуками, ніж сконцентрувати увагу на функціональності мелодії і піти далі у широкому спектрі її реалізації. Якщо ви раптом вирішите зробити подібний кавер, то ви маєте пам'ятати, що кожен новий доданий інструмент може бути, якщо не відволікаючим від головного, то тим, що дає власний настрій та ідею. І в результаті все це перетвориться на суцільний сумбур замість взаємодоповнюючих голосів. Ну і як мінімум це буде вже зовсім інша композиція, а точніше кажучи, просто карикатура. На жаль, карикатура на країну, дуже зла і підступна карикатура, є нашим сусідом. Кожен день представники цього брудного шматка лайна руйнують багато життів українців. У ці важкі часи допомагайте одне одному, а найбільше тим, завдячуючи кому Україна існує і живе, Збройним силам України. Разом переможемо. Слава Україні!
Наступний різновид – посилання у композиціях. Цей різновид зустрічається доволі рідко і переважно, знову ж таки, на класику. Ну, це зумовлено тим, що і, знову ж таки, багато хто чув, і над нею багато хто думав. Звичайно, тут питання з плагіатом та подібними речами майже виключається, що відкриває, в свою чергу, легкий шлях до посилення композиції з мінімальними витратами творчого ресурсу. Плюс буде майже точний вплив на настрій слухача, адже в джерелі алюзії він вже практично визначений, а настрій вашої композиції буде майже автоматично прив'язаний до оригіналу, і це дає вам гнучкий маневр. Інша річ – алюзія з метою суперечки, але тут, як правило, у нового автора не вистачає навичок. Це все круто використовувалося за часів класичних композиторів або поетів, але зараз що у музиці, що у поезії, що у будь-якому іншому мистецтві спостерігається явний занепад. Розібравшись у цих пунктах, стає зрозуміло, що творча складова в них є першорядною, окрім, звісно, кавера один в один. Так що кавери цілком собі непогана справа, питання тільки в меті, що переслідується. У багатьох постає питання, чи потрібно купувати ліцензію на кавер? Ну, найчастіше так. Але це не є великою проблемою, тому що існує ціла низка онлайн-сервісів, що надають ліцензію на цей випадок за порівняно невелику плату. Ну і все це, певна річ, офіційно. Буває, що автор або правовласник розміщує відкриту ліцензію Creative Commons. У цьому випадку, ну, уточнивши, звісно, певні умови, ви зможете використовувати, а іноді навіть монетизувати популярну музику. Також є варіант, у якому ви можете надіслати листа на пошту правовласника або його представника з проханням використати композицію. Часто вони надають права безкоштовно, але без можливості монетизації, ну або з відсотком від монетизації чи з посиланням на оригінал. Виходячи з цього, гостре питання про права стає вирішуваним. Отже, навіщо робити кавери? Ну, по-перше, ви вдосконалюєтесь. І все залежить від композиції, тому що іноді бувають реально дуже складні речі. До того ж, коли ви просто сидите вдома і відточуєте чиюсь композицію, ви вдосконалюєтесь набагато менше, ніж якби вам довелося записувати її, тим паче наживо. По-друге, якщо у вас є YouTube канал, роблячи кавер, ви отримуєте додатковий контент, а і відповідно більше лояльних слухачів, які, можливо, захочуть послухати ваш власний матеріал. Ну і по-третє, іноді кавер дає нове життя забутій пісні, і від цього виграють усі, включаючи слухачів, оскільки вони отримають задоволення, а могли просто не знати про цю пісню. Ну так що слухайте та створюйте дійсно оригінальні та якісні кавери. Ну і що? До нових зустрічей!